Доброго дня всім! Що в нас сьогодні така пасмурна погода? Дощ моросить, ніякої роботи немає, тож думаю заколоть сьогодні поросят. Не покажу я їх. Вон, як я не намагався, не хочуть вони виходить. Тут болото, дощик моросить. Ну, от в мене тут двоє таких поросяток, кілограм по 50-60. І от одне з них і заколимо. У мене трішки назбиралося заказів на сало і на м'ясо. От якраз і покажу на прикладі цих поросят, скільки з них вихід сала і м'яса. У мене дуже часто питають в коментарях, от скільки там сала, скільки м'яса, чого більше, м'яса чи сала. Ну, як я так можу сказати? Зараз от заріжемо, розділю повністю і переважу, щоб було точно знати. От на прикладі 50-кілограмового поросяти. Більше не тримаю, ну 60, більше ні, бо починають жиріть. Просто жир один і все. Що, будемо пробувати? Зараз от тесть приїде, бо я сам не колю. <laughs> Постійно просю тестя, і він мені колить їх. І разом потім розбираємо. Щось у мене рука не піднімається його заколоть.
Вже не давала.
Хорошо так держиться. Стоять.
Кирпичик.
Воно ззаді тебе.
На. Сідай.
Так, розібрали ми порося і вже переважили його. Получилась у нас чиста вага тушки 52 кг. Це без кишок, без крові. Із них м'яса 16 кг, сала 20 кг, жиру 2 кг, ребер 2 кг, ножки 2,5 кг, голова 5 кг, внутрішні органи 1,5 кг і 3 кг кісток. Так що отакий от у нас результат. Да, звісно, сала багато. Ну так як я тримаю в основному на продаж, то в принципі ціна на сало непогана теж. І я вам скажу, хто попробував сало з цих поросят, уже з білих не особо й хоче їсти. Цих свиней набагато м'якше сало. І от до такої ваги порося виростає за півроку. Більше не тримаю, бо вони потім ще більш жиріють. М'яса вже потім майже немає, не наростає в них, а жир, да, жир наростає.
Так що от так от. Ось оставив я собі на нових свиноматок. Біленьких таких. І купив нового кабанчика. Ось він, манюнький. Дикий страшне. Оп. Так що якось так. Всім пока.